Нинче у нас rain season починається. Треба одягати шуби. Дивіться, скільки шуб. Як тільки я кудись підходжу, куча людей підходить купляти. Чи то футболка, чи то сорочка, чи курточка. Я їм роблю рекламу. Раз біла купляє, значить хороше. Тут я купую плаття. Напевно, це судьба. Не можу я встигнути до доща. Все. І знов другий день. Який другий, третій день я під дощом. Просто під дощом. А куди ховаються продавці, коли починається дощ? Ось куди вони ховаються, подивіться. You have? Галя, пару хвилин. Гляньте, як лупить. Повністю мокра. Штани. Зупинилися.